Росія за часів Єльцина хиталася. Це бачили всі – від міжнародних оглядачів та аналітиків до звичайних росіян, які відчували ці коливання на собі. Наприкінці дев'яностих років офіційна Москва оголосила дефолт за своїми боргами. Це призвело до різкого падіння вартості рубля, знищення банківських балансів та й загалом міжнародної довіри до політики Єльцина. Було очевидно, що його президентство – це тотальний провал. Сам Єльцин навряд чи за це переживав. Мабуть, його більше хвилювало власне здоров'я. Він переніс операцію на серці і регулярно пив. Його родичів та зятя пересували через корупцію, і загальна картина довкола його особистості шкодила іміджу найближчого оточення. Бо ж на парламентських виборах, які мали відбутися перед президентськими, ніхто би не проголосував за людей, що мають зв'язки з особою, яка погіршила становище на Росії. А тепер додамо до цього і Чечню. Після першої чеченської в регіоні панувало беззаконня і невизначеність. Чимало іноземних бійців приїздили з-за кордону, щоб приєднатися до бойових дій і побороти Росію. Словом, ситуація була дуже напружена, і Єльцин раптово для росіян каже, що відправляє у відставку свій уряд і призначає виконувачем обов'язків прем'єр-міністра Владіміра Путіна, молодого, амбітного політика, який має досвід роботи у спецслужбах. Абсолютно всі тодішні газети писали, що Путін – це ноунейм, якому ні за що у житті не світить перемога. Основна теза звучала наступним чином: цей хлопець не зможе виграти вибори, хіба що станеться щось справді незвичайне. І як же вони були праві? Через місяць після того, як Єльцин призначив Путіна, на околиці Москви вибухом зрівняло із землею дев'ятиповерховий житловий будинок.
На світанку дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вибух перетворив будинок на купу уламків. Загинула понад сотня осіб. Друга будівля менш ніж за шість кілометрів вибухнула шістнадцятого вересня. У ній загинуло сто дев'ятнадцять осіб. Ще через тиждень вибух у Волгодонську зруйнував багатоповерхівку, убивши сімнадцять людей.
Впродовж місяця росіяни спостерігали за цілими серіями вибухів. Чотири міста, чотири багатоповерхові житлові будинки і понад три сотні загиблих. Теракти відбулися в Москві, Буйнакську, Волгодонську і в Рязані. На Росії вибухи багатоповерхівок прирівняють до терактів одинадцятого вересня. Це не жарт, вони дійсно вважають, що це еквівалент. Але не суть. Після тих підривів зі зверненням одразу ж вийшов Путін. Демонстративно звинуватив бойовиків із Чечні і віддав наказ про авіаудари по Грозному. Це був перший етап до початку Другої чеченської війни. Наступного дня після того наказу на прес-конференції Путіна запитали про ці авіаудари, адже ж вони забирали життя не лише тих, кого Путін називав терористами, а й цивільних. На що Путін відповів фразою, яка стала крилатою і здійняла його рейтинг до небес, а відповідно підсилила вплив Ф С Б на Росії.
Террористов. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Поставте це відео на паузу і вдумайтеся у ці слова. Осягніть всю їхню суть і сенс.
Якщо ви не вловили або не захотіли цього зробити, я поясню. Владимир Путін звернувся до росіян зрозумілою їм мовою і виграв вибори. Ця фраза задала тон його правління на наступні двадцять років і продовжує задавати його й надалі. З розквітом російського диктатора розквітла і Ф С Б. Після терактів, які організували російські спецслужби, популярність Путіна почала зростати. Менш ніж за півроку він повністю перевернув результати екзитполів і набрав майже вдвічі більше голосів, ніж його найближчий суперник Геннадій Зюганов – п'ятдесят три відсотки проти двадцяти дев'яти. Зрозуміло, що міжнародна спільнота активно взялася за висвітлення вибухів на Росії. Почалися розслідування, наскільки це було можливо на той час, і встановлення потенційних причетних до цих подій. У більшості незалежних ЗМІ йшлося про те, що до підривів житлових багатоквартирних будинків можуть бути причетні агенти Ф С Б. І це йшло врозріз із тим, про що говорили у Кремлі. Наприклад, американський журналіст та історик Девід Саттер, який на той момент проживав на території Російської Федерації і розслідував справу з будинками, відкрито говорив, що теракт вчинили не чеченські бойовики, а путінські спецслужби. Зацитую вам його слова. «Я вважаю, що Владимир Путін прийшов до влади в результаті терору, здійсненого проти власного народу».
Докази того, що вибухи житлових будинків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році стали приводом для Другої чеченської війни та катапультування Путіна на посаду президента. Це все здійснила Еф Ес Бе. Одним із ключових доказів було затримання агентів Еф Ес Бе у Рязані. Це сталося одразу після перших вибухів багатоповерхівок.
А сталося наступне. Один із чоловіків, що мешкав у будинках, побачив біля підвалів незнайомих підозрілих людей. Тож викликав на місця міліцію. Інспектори, які прибули на місце, оглянули територію і зайшли до підвалу, де побачили три мішки, під'єднані до саморобного детонатора. Недалеко від будинку стояла автівка. У ній сиділи чоловіки, яких впізнали місцеві мешканці. Згодом з'ясується, що це вони і заносили мішки до підвалу. Далі події розвивалися наступним чином. На місце викликали вибухотехніків і слідчу групу, яка встановила, що у мішках була вибухівка військового класу – гексоген, детонатор і таймер на п'яту тридцять ранку. Невідомо, чи знали на той момент міліцейські та оперативники про те, що у їхніх руках опинилися саме агенти Ф С Б. Ситуація почала загострюватися. На це потрібно було реагувати. Тож зі зверненням та поясненням вийшов тодішній глава спецслужби Ніколай Патрушев, який доповів, що насправді це ніяка не вибухівка. Це так агенти Ф С Б тренувалися протидіяти різним загрозам, а агенти, які заносили мішки, це просто люди, які допомагали готувати сценарії навчань.
У мішках не було вибухівки, це звичайні навчання з безпеки. У мішках був тільки цукор.
Звідси і назва тих підривів – «Рязанский сахар». Тим не менш, за тиждень після тих подій Путін викотив план сухопутного вторгнення до Чечні. Російські літаки почали використовувати авіаційні бомби. Ними окупанти гатили по позиціях чеченців і по мирному населенню. А поки росіяни тішилися, що дають відпір якомусь уявному тероризму, підриви житлових будинків або «рязанский сахар» допоміг диктатору ще більше зосередити владу у своїх руках.